Вітаю всіх на Фабриці новин. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні – це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, зібралися ми для того, щоб, звісно, продовжити у тому числі тему Ірини Фаріон, тому що нові деталі постійно випливають із того, що ми бачимо в соціальних мережах, із слів правоохоронців. Про це ми обов'язково поговоримо. Це буде таким продовженням, власне, того, що ми робили напередодні. До речі, друзі, хто хоче знати більше, будь ласка, на Фабриці новин також є наші відео із паном Дмитром. Але давайте почнемо із сенсації, яка з'явилася буквально з самого ранку. А це низка західних ЗМІ написали, що все, еф шістнадцять вже доставлені в Україні, вже будуть виконувати завдання. Ну, а, звісно, росіяни вже дуже сильно розчарувалися, кажуть, що ми, звісно, будемо все збивати. Про це каже речник Кремля Пєсков. Давайте почнемо, пане Дмитре, от, зокрема, зі світлин, які нам показують у соціальних мережах, вже, мовляв, побачили їх у небі. Що треба знати про еф шістнадцять, як реагувати на ці новини?
Давайте говорити про те, що еф шістнадцять універсальний винищувач може працювати як по наземних цілях, так і відповідно аеробалістичних, аеродинамічних. Тобто еф шістнадцять значно посилить позиції української П П О. еф шістнадцять є основне, скажімо, елементом системи протиповітряної, протиракетної оборони країн Заходу. Тому не випадково у росіян така нервова реакція. Вони прекрасно розуміють, що та навіть кількість, про яку говорять західні ЗМІ, дасть можливість знизити рівень і ракетного терору з боку Російської Федерації, відповідно, використання їми безпілотників. А це основний важіль впливу Російської Федерації на формування повістки дня. Бо якщо немає успіхів на лінії бойового зіткнення, єдине, що залишається російській стороні, це терор проти цивільного населення і, відповідно, руйнація українських інфраструктурних об'єктів. Що дає навіть та кількість еф шістнадцять, яку називають? Ну, різні оцінки, називається шість, десять, і до кінця року ми отримаємо двадцять. Змінити якісну ситуацію на лінії бойового зіткнення, на мою думку, не вдасться. Давайте будемо реалістами, не малювати, знаєте, рожевими фарбами все і перебувати в режимі теплих ванн. На початок широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні В К С Російської Федерації налічувало більше тисячі трьохсот бойових літаків. Українська сторона могла відповісти приблизно ста бойовими літаками різної модифікації. Відповідно, якщо брати до уваги кількість знищеної авіатехніки української і російської, то кількість навіть у двадцять еф шістнадцять до кінця року навряд чи зможе конкурувати з російськими В К С, ну, в кількісному плані. В якісному питань нема. Але навіть ця кількість прикриє ключові логістичні об'єкти е, українських міст і, відповідно, самі українські міста.
Це перше, тобто еф шістнадцять буде використана як посилення протиповітряної протиракетної оборони. Друге, про що ми маємо знати? Чому така нервова реакція з боку Кремля? еф шістнадцять е, здатна, знов-таки, е, скажімо, не треба е, додаткових інженерних е, переробок, щоб е, запускати по е, ключових логістичних об'єктах російської окупаційної армії крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow і Скальп. Вони модифіковані під еф шістнадцять. Це вже інше питання, що, скажімо, українські техніки змушені були модернізовувати ще радянські Су і Міги під використання, можливість використання крилатих ракет повітряного базування, що значно знизило їх тактико-технічні характеристики. З еф шістнадцять цього не буде. Відповідно, постає питання, що навіть ця кількість здатна досить ефективно відпрацювати по, наприклад, командно-штабних пунктах окупаційної армії, складах з Б К, базах з паливно-мастильними матеріалами, місцями накопичення важкої бронетехніки, пунктах постійної дислокації особового складу. Це дуже серйозні речі. Працювати Storm Shadow і Скальп по території Російської Федерації нам навряд чи дозволять, але навіть використання Storm Shadowів по окупованій території України, мовиться по логістичних об'єктах противника, ну, змусить противника піти на непопулярні кроки, а саме передислокацію складів з Б К на відстань, яка або не дозволяє відповідно знищувати їх з використанням е, цих видів озброєння, або посилювати систему протиповітряної оборони і відповідно відволікати значну кількість В К С Російської Федерації на протидії е, цим зовнішнім загрозам. Ну і нарешті, навіть ця кількість в двадцять літаків, вона зможе, скажімо так, зняти питання ракетного терору по прифронтових містах, в першу чергу Харків, Суми, Херсон тощо. Тобто ті міста, які знаходяться в зоні ураження російських фабів, які росіяни запускають поза зоною відповідного ураження української системи П П О. Ракети повітря-повітря, якими оснащені еф шістнадцять, дальність ураження до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто всі аеродинамічні цілі російської окупаційної армії будуть знаходитися в зоні потенційного ураження. Причому варто відзначити, що американська сторона дала дозвіл збивати російські літаки. Тому можемо говорити, що еф шістнадцять може патрулювати повітряний простір, відповідно, і в зоні ураження опиняться В К С Російської Федерації безпосередньо на території самої країни-окупанта. Тобто це серйозний момент. Це з військової точки зору. А тепер, пані Анастасія, вельми шановна поглядацька аудиторія, давайте і інші аспекти розглянемо. Перший – політичний. Країни Заходу чітко продемонстрували те, що ми обіцяли, ми передали чітко в терміни. Ви пам'ятаєте заяви е, провідних політичних і військових діячів країн НАТО? F шістнадцять будуть в Україні до кінця літа. Будь ласка, прекрасно, знаєте, слова не розходяться зі справами. Це чіткий сигнал Російській Федерації, який свідчить про те, що а. Україна буде продовжувати відповідно активну фазу бойових дій, ба більше того, вона отримала новітні озброєння, які якісно допоможуть їй в характері активної оборони, і б. Захід не втомився від українського питання, ба більше того, готовий модернізувати відповідно Силу оборони України в моменті надання сучасних зразків озброєння. І це от, е, в сукупності, до речі, зверніть увагу, що не випадково і з'явилася заява про можливість розміщення томагавків в Європі, дає підстави досить для нервових настроїв Російській Федерації. Не буває співпадінь. Спочатку заява про розміщення, можливість розміщення томагавків, причому канцлер Ф Р Н прив'язує їх виключно до українського питання. Він дає чітко зрозуміти, питання розміщення чи то не розміщення пов'язане з українським питанням, себто договороспроможністю Москви. І, відповідно, тут же ж передають F шістнадцять, які, ну, на мою думку, посилять договороспроможність москалів і дадуть зрозуміти, що, відповідно, та основна перевага, на яку вони розраховують, а саме тотальна перевага в повітрі, наразі постане під питанням. Це з позитиву, пані Анастасія. Є негатив, давайте будемо і об'єктивні. У мене викликає питання до Мінсь... і, відповідно, напевно, і у поглядацької аудиторії, а чому тільки дев'ятнадцять пілотів підготовлено? Це інформація з відкритих джерел, правильно? Три роки війни. Ще більше запитань виникає, коли е, Міністерство оборони пояснює те, що пілоти змушені чотири місяці вивчати базову англійську. Тобто людина їздить в Великобританію, Сполучені Штати на курси, де кількість місць обмежена підготовки пілотів, а замість того, щоб опановувати техніку, він вивчає базову англійську. У мене питання до Міністерства оборони: а ви не могли е, курси англійської в Україні організувати? Що завадило?
Погодьтеся, ну це не такі, знаєте, риторичні питання. І відповідна реакція, напевно, у західних партнерів, коли вони чують критику на свою адресу. Вони пояснюють, ви вибачте, по-перше, кількість місць підготовки пілотів обмежена, а по-друге, якщо ваші пілоти не володіють базовою англійською, яким чином ми їх будемо готувати? Але основне, що мене насторожило в західній пресі, це інформація про неготовність української інфраструктури приймати еф шістнадцять. В першу чергу мовиться про відповідну наявність капонірів, залізобетонних укриттів, які унеможливлять знищення цієї техніки безпосередньо на летовищах українських аеродромів. Це вже абсолютно не риторичні питання. Ви знаєте, хтось може зауважити, а яким чином можна будувати укриття, якщо аеродроми знаходяться під постійним ракетним обстрілом. Апелюю, а яким чином Покровську, місто, яке знаходиться на лінії фронту, Зеленбуд разом з міською військово-цивільною адміністрацією, замість аби будувати інженерно-фортифікаційні споруди, висаджує троянди на дванадцять мільйонів гривень. А що відбувається, шановне панство? Ми троянди висаджуємо на лінії фронту чи готуємо країну до супротиву противника? І основне, чому ще негатив? Будемо знов-таки називати речі своїми іменами. І українська сторона, напевно, розрахована на те, що кількість еф шістнадцять, певна, буде базуватися на території Польщі і Румунії, країн НАТО. Це унеможливило би, а, сам факт ліквідації еф шістнадцять російськими засобами ураження, б, спростила би логістичні питання, це поточний і капітальний ремонт плюс технічне обслуговування і підготовка технічного обслу-, персоналу. І зняло би питання, ну, відповідно, перебазування, тобто скоротило терміни. Але позиція Сполучених Штатів абсолютно незрозуміла. Вони говорять про те, що ми не хочемо йти на погіршення ситуації конфлікту з Російською Федерацією, ці еф шістнадцять будуть базуватися виключно на аеродромах України. І тут вже питання, а для чого подібний характер заяв, який зменшує можливості використання еф шістнадцять і, відповідно, ставить під питання сам характер їх е, використання Силами оборони України. Тобто запитань, пані Анастасія, дуже багато, погодьтеся, але позитив переважає еф шістнадцять в Україні.
І це важливо. От і ще останнє таке уточнення, те, що сьогодні публікують соціальні мережі, неозброєним оком, так, для простої людини можна зрозуміти, от що вони бачать в небі, еф шістнадцять чи це не еф шістнадцять?
Вони бачать літак Сил оборони України, пані Анастасія, і це має їх надихати. Вони розуміють те, що небо захищено, і відповідно буде адекватна відповідь російським окупантам. Я ще раз закликаю чисельних експертів. Перші, хто мають звітувати про наявність чи то відсутність еф шістнадцять, будуть саме росіяни в моменті успішних ударів по або тиловій інфраструктурі, або відповідно відпрацювання по аеробалістичних, аеродинамічних цілях, в тому числі на території Російської Федерації. Не поспішайте поперед батька в пекло. Подібні, знаєте, ну я наведу е, приклади із ситуації навколо Гріпенів. Ви пам'ятаєте, шведська сторона е, велися перемовини щодо можливості передачі Гріпенів, і ця інформація була озвучена на вищому посадовому рівні в Україні. Проходить декілька тижнів. І виявляється, шведська сторона виходить і говорить, інформація про передачу Гріпенів, вона передчасна, складнощі перекладу. І це говорить про те, що на той момент ми можемо, звичайно, говорити, Швеція не була ще країною-членом НАТО, були певні дипломатичні, політичні перестороги тощо, але ці випадки не поодинокі, я ще раз підкреслю. Характер військово-технічної співпраці – це тиша кабінетів, а не суспільне обговорення того, що вони є, чи вони їх немає. Нас з вами цікавить не сам факт присутності еф шістнадцять в небі над Україною, а їх практичний результат, погодьтеся. Тобто спокій, ви спокійно засинайте, спокійно просинайтеся, і вас не має турбувати, чи це еф шістнадцять відпрацювала по, відповідно, безпілотниках, чи це, від, ну, скажімо так, інші системи української П П О. Оце основне, що ми маємо розуміти. Бо Російська Федерація докладає максимум зусиль як на військовому, політичному, дипломатичному рівні для того, щоб знизити рівень і або заблокувати взагалі характер військово-технічної підтримки нашої країни. Тому ну, не будемо створювати додаткових проблем для, відповідно, Українського Міністерства оборони.